Шановні колеги, я запрошую зараз сюди наступного спікера, якого не потрібно особливо представляти, бо ви його, я впевнена, добре знаєте. Пан Mykhaylo Havrylyuk, козак, активіст Майдану, козак четвертої сотні, учасник самооборони Майдану. І ми зараз будемо говорити з паном Михайлом на тему створення козацького батальйону і про ті нагальні потреби, які сьогодні існують в зоні проведення антитерористичної операції. Прошу.
Добрий день усім. Так, ну так як мене представили, почнемо. Так, в першу чергу, що я би хотів розказати? Хотів би вам розказати про наш козацький батальйон. Да, ми підходили до М В С, зверталися до них по поводу, що все-таки ми є патріоти, ми хочемо допомогти нашій країні, і що ми не були махновцями, ми хочемо бути легальними, на соцобезпеченні, і щоб це був наш козацький батальйон. Що нам на це відповіли? Да, вони согласні, вони согласні з нами сотрудничати. От, ну, так як козацький батальйон, це ще треба до козацького батальйону багато людей. От. Люди в нас є, але не всі люди готові пройти фізпідготовку, яка потребується для нас. От. Бо для нас потрібна така підготовка, ми вступаємо у батальйон, батальйон призначення, спеціального призначення. От. І ми входимо туди ротою спеціального призначення. От. Туди повинна бути людина психологічно під, психологічно сильна, духом сильна. От. І для цього наші люди будуть проходити контроль, будуть проходити провірки. От. І багато хто, бо до нас є, записалося сімсот чоловік, що готові би до нас підсоединитися. У нас козацький батальйон, але так як це спеціальний спецрозділ буде, от, для цього не кожна людина зможе пройти. Так що я перед тими людьми вибачаюся наперед, що які можуть не пройти, бо до нас всякі люди говорили, що ми не готові, у нас нема такого здоров'я, у нас нема спецпідготовки. От. І ми можемо не пройти. Ну, саме головне, що я можу тим людям сказати, які не пройдуть цю підготовку, для них теж буде робота, для них теж буде задача, бо ми з однодумцями, своїми побратимами, ми просто час не тіряли. От, ми создали таке, як козацький батальйон, козацьку звитягу. Громадська організація це є, козацька звитяга. Так що ті люди, які не зможуть пройти спецпідготовку, вони захочуть по собственному бажанню записатися у цю структуру нашу, громадську організацію. От, ця громадська організація нам буде потрібна для того, щоб одні наші козаки будуть воювати, а другі козаки вони так само будуть воювати, але будуть воювати у середині у нас в Україні з корупцією і з усім остальним, що які в нас біди є у нас в Україні, з тим вони будуть і воювати тут, бо порядок у нас у державі теж треба наводити. Так, про батальйон ми коротко розкажемо, розказали. От, більш ясно, ви самі прекрасно розумієте, що це батальйон спецпризначений, значить ми про нього багато не будемо говорити, коротко ми сказали, от, бо це є все засекречено у нас. Що я можу розказати насчет потреб, які потреби зараз потрібні? Дивіться, ми заодно теж просто так не сидимо, ми создали благодійну допомогу, допомагати нашим воїнам, допомагати нашим людям. От, для цього Серега зараз у мене тут все прийде до розказу. У мене тут є Серега, побратим мій, який зі мною був всюду. Він прийде, зараз все доточнить і все повністю розкаже, як і що. Хочу розказати вам про те, що там твориться на передовій у наш час, що там происходить. Там происходить дуже страшне. Там происходить дуже страшне. Люди, які раніше кричали «Росія, помоги, Росія, помоги», піднімали руки, зараз в даний момент вони притихли, як миші. О, тихенько сидять, бо вони поняли, що вони прикликали до себе біду. Дуже страшна біда прийшла до них. Там сплошні розрухи. Ті люди, які двигаються, які там знаходяться, які прийшли типу, захищати українців, то вони не прийшли захищати українців. Вони прийшли унічтожати, вони прийшли убивати, вони прийшли збагачуватися на нашій біді, на нашому горі. От, так що тих людей, я думаю, і багато хто з нас думає, от, що їх треба зупинити там, прямо на місці, і не пустити їх далі, бо якщо ми їх пустимо далі, то буде велика біда. Ті люди рішили за наші біди, за наше горе наживитися і жити, і підняти свій благ, щоб вони лучше жили, щоб в них було лучше е, фінансові условия, лучше в їхніх положенні, ну нам їх не треба. Вони наших людей, так як там зараз происходить. Людина їде на машині, ой, на сході, їде на машині, терористові сподобалася машина, він цю машину зупинив, водителя витягнув від з машини, сів за руль і уїхав. Якщо водитель починає щось сопротивлятися, що ні, не віддам, моя машина, там розговор дуже короткий, там довго не говорять з такими, хто щось має проти, там автомат достали, зразу розстріляли і збулися. Так само зараз в даний момент наші Наша армія почала прижимати. Наша армія почала прижимати цих сепаратистів, цих терористів, почала прижимати. У їхніх рядах, звісно, поменшило народу, поменшило їхніх бійців, цих терористів, їм треба поповнити це чимось. Що вони роблять? Вони насильно заходять в квартири, знаходять, якщо там є прості люди, якщо є там люди, які можуть тримати зброю в руках, вони насильно їм говорять: ви нас кликали, тепер нате вам автомат і захищайте нашу Україну. Не, не нашу країну, а захищайте свою сторону, свою, свій город захищайте. Ну, звісно, вони починають віднікувати цим, що ні, ми не вміємо, та нам цього не треба, вони кажуть, і, ну, теж там довго не говорять, зразу розстріляли. Якщо ти інвалід, наприклад, не можеш тримати зброю, ти хромий, для цих людей вони теж знаходять роботу. Вони їм дають лопати в руки і зразу їх на передову копати окопи. Так що ті люди, які їх кликали, вони поняли, що вони прикликали біду на свою землю. От. Так що упасі Господь, щоб ми їх допустили сюди. Так що в даний момент я можу, хочу звернутися до всіх людей, до всіх наших українців, до всіх людей, що нам треба допомагати, допомагати і ще раз допомагати нашій армії. Усім, хто чим може, нам треба допомогти армії, щоб ми не допустили того врага на нашу територію. Бо після них руїни, біди, гори і нещастя. О, так для нашої армії що треба в даний момент? Для нашої армії почнемо з самого необхідного. Це їм треба тепловізори, це їм треба бронежилети, це їм треба каски, це їм треба обмундирування. Да, наша, наше государство, да, допомагає, робить, ну, як ви самі всі знаєте, пару років наша держава не робила для того, щоб уміцнити, укріпити нашу армію, а працювали для того, щоб її унічтожити. А зараз за день-два їй тяжко, і все оставити на одно государство, сказати, ви самі робіть, а ми подивимося, як ви це будемо. Ні, ми повинні всі разом, це наша всіх справа, так як наша єдина Україна, знаєте, це біда є у нас в Україні, значить, це наша обща біда. Ми всі повинні взятися і допомогти нашій Україні. Е, зупинився я на тепловізорах. Тепловізори, бронежилети, каски потрібні. А ще лучше є такі варіанти, щоб менше наших людей гинуло, щоб попадали оці, бо як є такі зараз вже приклади, що наші йшли десь у розвідку, там засада, на наших засади напали і розстріляли, біда. Для цього наші використовують безпілотники. От, безпілотники – це теж дуже добра річ, і вона багато, ці безпілотники багато кому можуть спасти життя. Перед тим, як іти самим уперед, лучше пустити цей безпілотник, нехай лучше безпілотник продивиться, що до чого йде, і заодно далі наші вже підуть і далі будуть зачищати і робити свою справу.
Е, вроді все розказав, бо я не дуже люблю довго розмовляти. Вроді коротко і ясно все розказав, що до чого і як. Якщо я щось забув, зараз Серега побратим мій, який знаходиться всюди зі мною, де ми разом, де треба, і допомагаємо, що треба, разом всюди все доставляємо. Він доповнить, може, що я упустив. А відтак я буду відповідати на ваші питання, які ви будете мені задавати.
Дякую, Михайло. У нас є запитання.
Дякую. Сергій Ковтун, проект «Особливий погляд», П'ятий канал. Пане Михайло, насправді там тижневої давнини вже інформація і новина про ваші пригоди в Сєвєродонецьку, в зоні АТО. Взагалі можете там розказати, що все таке відбулося, і яку роль в процесі там не вашого звільнення, а вашого виведення з небезпечної зони відіграли свободівці? Дякую.
Дивіться, да, бо, що, да, було діло. Було діло, знаходився, знаходилися ми там, знаходилися ми там, бо, як я вже говорив, що ми не сидимо, не чекаємо, що щось хтось за нас зробить, ми так само працюємо. Працювали ми насчет того, що ми доставляли туди гуманітарну допомогу і все необхідне, що потрібно для армії, що потрібно для народу. От зараз наші освободили, ну, поосвобождали багато городів. Ну, так як я говорив, що там розрухи йдуть, там ні їди, нічого немає. От, ні їди, не пити тим людям, як ніяк, вони теж наші люди, вони теж є наші українці, їм теж треба допомогти. Так що таким образом ми їм допомагали. От. І чисто по случайності, чисто по навігаторові. Навігатор молодець, він отлична вещь в наше время. Ну, він любить завжди скорочені дороги, длинніші дороги він не любить. От він нас случайно завіз до сепаратистів. От. Тоже це трошки засекречена у нас є інформація, але саме головне, да, нам свободовці помогли. Нам як нам, мені іменно, бо наші хлопці повибиралися своїми путями, у нас такий був план розроблений, що добираємося по, по-своєму, кажемо, по-своєму добираюся. От, вони не так, їх не так люди май знають, їх не так, вони, їх не так не узнають, але мене трошки узнають. От, так для цього мені от прийшлося збрити вуса, якось, щоб замаскирувати себе. Е, і вибратися тим путем, яким вибралися наші козаки, я би не зміг, бо зразу кидався у лице, у очі їм і зразу би був на передовій, або закопаний би десь там у могилки би десь був, а може і ще хуже. От, і для цього, да, підключилися свободовці. От, ми з ними созвонилися, бо тут нема наші свободовці, не свободовці, там правий сектор, лівий сектор, нема. Ми є всі єдині, в нас є. Якщо свободовці у біді, значить, якщо б вони до нас звернулися, так само і ми їм помогли. Або правий сектор, або будь-хто, будь-хто, хто є наш українець, ми б всім помогли. Так само ми до них звернулися. Там до Заїки ми звернулися, що брате, ну біда. Ну. І таким образом, да, вони вислали групку, і та групка мене одного відти вивезли, витягнули, таким образом, да, це правдива інформація. Це нема, що вони там пропіарилися чи ще. Це, я думаю, що е, так само і ми би поступили, і будь-хто на нашому місці.
Михайло, дякую. У нас запитання від іноземного журналіста, тому візьміть, будь ласка, оцей перекладач, просто так собі до вуха. Зараз будуть англійською говорити, і я перекладу.
Хорошо.
Thank you. Sergio Cantone from Euronews. Um, some days ago, it was said that... Uh,
Сказали, що були очікування, що буде інфільтрація зелених чоловічків з Росії на українську територію і російських частин. Я хотів би знати, чи є у вас якась додаткова інформація про це, і чи можемо ми дійсно говорити про зелених чоловічків, яких можна вважати офіційних російських солдатів, які оперують, які діють на території України?
Е, дивіться, насчет Росії, насчет цих зелених чоловічків, тут навіть гадати нема що. Да, це є руські найманці, о, це є люди ті, які прийшли сюди воювати. Від них прибуває техніка і прибуває техніка вся така, що на вооруженні у нас на Україні навіть не стоїть і ніде не стоїть, тільки в одній Росії. Да. Це Росія, це прямий, пряме доказательство, що Росія воює проти нас. Але засекречено так ховається, що вони, да, вони віднікують, що це не ми, не ми, не ми. Тепер вони навіть починають нас обвинувачувати в тому, що ми обстрілюємо Ростов. Фінляндія, спомніть про Фінляндію, там, як починалася війна там. Вони так само розказали, що Фінляндія напала на Росію, обстрілювала Росію. О, таким образом почалася війна і за те, що вони почали на нас нападати. Так само зараз і Росія таке саме кіно грає, так само така сама історія відбувається, що ми ані вже починаємо нападати на Ростов, це для того, щоб зараз ввести сюди свої війська і почати війну з нами. О, що ми типу перші почали, а вони типу захищаються. А цю війну, що вони зараз ведуть, да, це з Росії, це російська подачка. От, і тут і сумніватися невозможно, навіть не треба сумніватися в тому, що це не Росія, да, це Росія.
sorry, a follow-up question. Uh, but um, can we talk about, uh, or can we talk about Russian troops already operating into Ukrainian territory?
Вже діють на території України, або це найманці, як ви сказали. Тому що, наприклад, у Криму, коли ми говорили про зелених чоловічків, то то були офіційні російські регулярні війська, але без позначок. Чи у цьому випадку можемо ми говорити про регулярну російську армію, яка вже діє на території України, але без позначок?
Що я можу сказати? Вони невеликими групками, не цілими арміями, але маленькими підрозділами, да, вони є, без позначок, да, вони є у нас на Україні, вони допомагають, бо донецькі, ті, які зараз назвати донецьких сепаратистів, донецьких то ополченців, їм зараз дай зброю, дай їм навіть той град, вони не вміють тим, вони приходять, не, не вміють тим пользуватися. Російські війська є, вони маленькими групками є, вони неофіційно про це, вони про це не заявляють, да, вони приходять, учать, показують, як треба пользуватися, що до чого. Якщо на прикладі хочуть, вони покажуть, як на полі, де наші знаходяться, вони наводять туди наводчики і розстрілюють. От недавно було, що розстріляли наш блокпост, де знаходилися наші війська, де знаходилися танки і все остальне. Е, да, це є, і ті зелені чоловічки, вони є, не у великому кількості є. Е, більшість то є найомників, чеченців, африканців різних, е, і всяких-всяких людей, якихось непонятних, всіх наймців, хто хоче заробити, заробити грошей, хто хоче збагатитися. Є такі люди.
То є і найманці, і є російські війська.
Е, є і найманці, є і найманці, є і російські воїни.
Пане Михайло, так, ще є запитання.
In English. Uh, Ana Lázaro from Spanish Cadena Ser.
Із іспанської газети. Скажіть, будь ласка, скільки людей в козацькому батальйоні і яка місія ваша? Що саме ви робите, ваш батальйон «Козак»?
В козацькому батальйоні у нас по списку є сімсот людей, але зараз по фізпідготовці, зараз фізпідготовка там не скажеш, зможе пройти. От. І, звісно, багато людей відсіється відти. От. Може і лише половина оставиться, бо для цього потрібно бути у хорошій формі, должна людина бути і психічно готова, і спортивно готова до цих робіт, які на них будуть покладені. Роботи будуть зачистка городів, це вести війну у городських условіях. От, так що наше призначення для того, по-перше, зачищати території, от, пробиватися, от, а во-вторых, служити Україні, захищати нашу Україну.
Пане Михайло, чи правильно я зрозуміла, що якраз от бійці козацького батальйону, вони будуть на території міст, так?
Вони, да, вони будуть на територіях міст, і не тільки це не польова війна, не на полі вони будуть воювати, а вони якраз будуть по городам. От.
За, захищаючи мирних жителів.
Захищаючи мирних жителів і відтискаючи, відбиваючи цих терористів і цих всіх бандитів.
Чи є ще запитання? Тоді від мене останнє запитання. Як, як сьогодні, який стан сьогодні емоційний наших бійців і бійців козацького батальйону в зв'язку з останніми подіями?
В зв'язку з останніми подіями це наших людей ще більше, як сказати, наші люди ще сильніші становляться, ще має сплотняються, здружнюються, от, і готові до послідньої краплі, до послідньої краплі поту, до послідньої краплі крові, от, до посліднього вздоху вони готові захищати нас, захищати жінок, захищати дітей. І будучи нашу Україну, вони готові захистити. І я, ну, багатьом з ким о, говорив, общався. Ні в одної людини, ні в одного людини, ні в одного воїна я не побачив страху в очах. Я побачив, що запал, запал, люди хочуть, люди хочуть це позбутися, люди хочуть відтиснити цих терористів. О, так що трусості я в людей в очах не побачив, я наоборот побачив, що люди готові, все-таки вони є наші українці і готові покласти свою, як у нас у гімнові співається, гімн України, що душу і тіло я положу за свою свободу, так само і наші воїни. Це є чиста правда.
Дякую вам дуже, сил вам, вам і бійцям козацького батальйону, удачі і великий вам уклін за те, що ви робите. Ми з вами і морально, і сподіваємося, що вся Україна підтримає в тих потребах, про які ви щойно говорили.
Гарно дякую.
Дякую.
Гарно дякую. Та дозволимо Серегові, нехай Серега доточнимо, що щось я не договорив.
Давайте, нехай Серега доточнить.
Серега, брат, доточнимо, я дещо упустив якісь нюанси.
Доброго дня, мене звати Сергій. Міша, ти не йди, не повертайся назад. Ну, краще Михайло не скаже, звичайно. Я тільки можу дещо там небагато уточнити стосовно того, що ми дійсно отримали практичний досвід по доставці гуманітарного вантажу, в першу чергу в Славянськ. І ми переконалися в тому, що там населення дійсно бідує, немає всього найнеобхіднішого. І чим більше організацій різного роду громадських буде займатися цією роботою, тим краще. Ми продовжимо цю роботу також. Крім того, за тими даними, які ми, ми, які, інформацією, якою ми володіємо, на жаль, віддалені блокпости так знаходяться в скруті, також недостатня кількість продовольства і різних інших там предметів необхідності. Найближчим часом ми організуємо доставку гуманітарних вантажів і на ці віддалені блокпости. Для цього організовані деякі інтернет-ресурси, сайти Михайла Гаврилюка, благодійний фонд Михайла Гаврилюка, там вся ця інформація оновлюється. Буквально нещодавно вони були запущені. Для оперативної роботи це все було створено. Зараз багато Добровольці підключаються до нашої роботи. Структура, яку назвав Михайло, це казацька звитяга, його громадська організація, вона починає працювати по всій Україні достатньо активно, і завдяки цим хлопцям зараз і наповнюються ці фонди по гуманітарним вантажам. І ці хлопці, жертвуючи собою, жертвуючи своїм майном, транспортом, всім іншим, займаються цією важкою і непростою роботою. Стосовно <clears throat> спецпідрозділу, Михайло тут також все сказав правильно, що в форматі спец... батальйону спецпризначення, який ми не можемо назвати, буде створена окрема рота спецпризначення, розвідувального характеру діяльність. Кількість і всі інші параметри ми не називаємо. На жаль, також ми переконалися, що ті добровольці, які були записані, ті сімсот чоловік, не всі, на жаль, по фізичним параметрам можуть відповідати тим важким критеріям, які виставляються для таких підрозділів. Тому що казаки – це ті люди, які повинні виконувати найважчі місії, тому на них покладається велика відповідальність. І вимоги достатньо високі до психологічного стану, до фізичної підготовки. Ті хлопці, які не прийдуть в козацьку роту спеціального призначення, вони будуть виконувати свою непросту роботу на території України, відстоюючи інтереси простих людей в містах України. В першу чергу, звичайно, це боротьба з тим ворогом, який, мабуть, не менш небезпечний, ніж зовнішнє вторгнення. Це корупція і все інше, що з цим пов'язано. Все це так коротко. Дякую за увагу. Дякую.
Пане Сергій, дякую. Я просто хочу уточнити, бо сьогодні є дуже багато волонтерів і громадських організацій, які займаються от допомогою і касками, і засобами індивідуального захисту для бійців. То просто, крім сайту Михайла, які ще ресурси, де є оперативна, точна інформація, от свіжа, чого не вистачає, чим допомагати?
Ну, нам відомо про діяльність цих громадських організацій. Ми готові з ними співпрацювати максимально, все, що від нас залежить, ефективно. Ми готові доставляти те, що вони збирають, на передову, бо це, ну, не кожен зможе зробити. Донбас СОС і інші організації. Але тут такий нюанс, який добре, що ви задали це питання. Справа в тому, що в містах великих, в обласних центрах, в столиці України це все якось працює нормально. А в містах, в містах невеличких, наприклад, Київської області, ми, ну, знаємо на практиці, що робота поки що в такому початковому стані, і ті чисельні біженці, які перебувають в ці міста, вони знаходяться в величезній скруті, немає де жити, немає чим, значить, харчуватися, все інше. Я, наприклад, от вам розповім, коли дитинка маленька бере там іграшку, яку там принесли якісь там, ну, як пожертву, дівчинка бере ту іграшку там якогось медведика і каже матері: мама, у мене знову є ігрушка. Розумієте? Тобто це говорить про те, що, ну, держава, звичайно, як правильно сказав Михайло, не може зараз, на жаль, забезпечити всім необхідним і на повну міру нести тягарі цієї війни. Тому всі люди доброї волі, які є, всі патріоти повинні, зобов'язані навіть, громадяни свідомі, повинні допомогти своїм братам, які звідти тікають, ну, вимушені звідти, скажімо, прибувати до нас, і ми їм повинні, повинні протягнути руку допомоги, приютити, поки держава не зможе це все організувати більш правильно і в величезних масштабах, як, як в принципі і належить.
Дуже дякую. Сайт Михайла Гаврилюка, сайт волонтерських організацій містить інформацію про те, чи
Да. Михайла Гаврилюка дуже легко знайти на Ютубі, ви забиваєте «Козацький батальйон», знаходиться його е, канал на Ютубі, а там уже звідти ви перейдете на всі необхідні ресурси. Фонд, е, сайт називається фонд крапка ю а крапка ком. фонд крапка ю а крапка ком.
фонд ЮНІКО.
Там є переслання на всі інші ресурси.
Дуже вам дякую. Дуже дякую вам, дуже дякую, Михайло.
Да, все найкраще. До побачення.